Вітаю, друзі! Я Наталія Руда, і сьогодні я з вами поділюся чимось сокровенним. Я художниця, писанкарка, казкарка, поетеса. І сьогодні я вам відкрию душу, оголюся повністю геть перед вами. Діло в тому, що десь місяць тому я писала колекцію трипільських писанок. І коли я їх писала, це йшов такий поклик душі. І коли я їх писала, я ще відео знімала, ділилася так краплиночкою, що там ті коди живі, вони зі мною розмовляли, і вони оживали. І я зрозуміла, яка велична сила записана, яка як флешки в землі нашій закопана трипільська культура, цивілізація, всі, хто жили до нас. Як вони знали, що в нас буде такий час, що ми заснемо, що ми не зможемо згадати себе, що нам треба буде допомога. І це ми будемо як ті пазли складати, кожен з усіх боків буде щось нагадувати, ніби прозрівати. І писанками тими мені з душі прийшли такі слова. Я не можу сказати, що це вірш, це така сповідь. Хоча й не сповідь. Це вже вам вирішувати. Я вам його зачитаю. Як настане той день, що моє земне життя закінчиться, я злиюся із вічністю, із Всесвітом безмежним, неосяжним, із божественною єдністю. І візьму з собою повну скриню зібраних за це життя чудових різних спогадів. Вони ж мої. Я радо їх прожила всі. Це є мій скарб безцінний. Це цінний скарб душі. А тіло моє знову земличенькою стане, плодючою земля буде. Бо це одвічний цикл життя, буття. Своїх нащадків я буду вновь вп'яти цілувати і весь час їх благословляти, леліяти, любити й плоди давати.
Ще стану я усім, розлиюся в просторі, у кожнім атомі, в океані життя цім. А тут для всіх людей і для тих, що серцю мої любі, для рідних і для моїх друзів залишу тут усі свої дарунки, що створені з безмежної любові. Я була пензликом у Божих руках, пройшла цікавий земний шлях, і всі творіння і проєкти є одухотворені, вони Духом Святим освячені, з золотих ниток і з Божої канви сплетені. Писанки, ікони, картини, вірші, казки, оповідання і поеми я всюди послання вікове вкладала. Для цього в цей світ прийшла ще з дитинства, я пам'ять мала. І від цього моя душа до неба долітала. Мені часто казали: опустись на землю, а я на небеса через своє серце на землю спускала. І все творила, все творила. Піти з цього життя мені не страшно, але я обираю ще довго жити. Ще багато чого передати я маю, а ще більше чого навчитись. Життя – це життя, це чудова пора. Тут росте, розвивається моя душа, Дух Святий мене веде, і я повсюду є. У всім і всьому. Я вічно жива. Ваша Наталія Руда. Дякую за увагу. У цих рядках, цими рядками я хочу доторкнутися до вашої душі, щоб і ви згадали, чому ви сюди прийшли, що принесли, що маєте дати, чому навчитись, а можливо навчитися брати.
Дякую за увагу. Обіймаю всім серцем. З вами була Наталія Руда.